Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Ірино.
Вітаю.
Хочеться з вами сконцентруватися на тому, як пройде ця зима для тих людей, які знаходяться найближче до лінії фронту, так і на окупованих, деокупованих, перепрошую, територіях. Які зараз заходи здійснює Україна, аби допомогти пройти цей осінньо-зимовий період, сезон на прифронтових та деокупованих територіях? Розкажіть, в яких обсягах забезпечують людей буржуйками, дровами, генераторами, паливом чи, можливо, чимось ще?
Цьогоріч ми досягли домовленостей з нашими міжнародними партнерами, і вони, а саме кластер ООН, зокрема, так, виділяють п'ять мільярдів гривень, ой, п'ять мільярдів, е, так, гривень на опалювальний сезон, зокрема на прифронтові, в тому числі, території. З них два і шість мільярда на дрова і на кошти готівкові, які будуть надавати мешканцям прифронтових територій, які входять до наказу триста дев'ятого, для закупівлі деревини паливної. На сьогодні ми, власне, я займаюся координацією таких зусиль, щоб якомога швидше люди отримали або кошти готівкові, або деревину паливну, або генератори, чи те, що потрібно їм і є найнеобхіднішим.
А чи планується додаткова евакуація, пані Ірино, з регіонів вже ближче до холодів? Чи планують у проблемних регіонах облаштовувати ті ж самі пункти обігріву, як це було там минулоріч, скажімо?
Так, за це відповідає Міністерство інфраструктури за пункти незламності. Вони будуть, є інтерактивна мапа на сайті Кабінету міністрів, можна оглянути, де вони є у вашому населеному пункті. І, звичайно, цей процес триватиме і надалі.
А розкажіть, чи забезпечені місця компактного розміщення В П О генераторами, так, і які проблеми, можливо, виникають в місцях розміщення внутрішньо переміщених осіб перед опалювальним сезоном?
Ми дійсно прийняли відповідну постанову щодо місць компактного розміщення і попросили наших міжнародних партнерів забезпечити такі місця, списки яких подали наші ОВА, саме генераторами. Те, що звітують ОВА, так, генератори є. На місцях є, звичайно, проблеми з доступом до таких приміщень, так, бо, до прикладу, мені відомо, що є тридцять п'ять тисяч місць в місцях компактного розселення. Я не знаю, чи це буде достатньо на період, так, зимовий, і е, якою буде насправді міграція, тому що зараз важко передбачити, Але тим не менше ми все-таки ще раз і ще раз закликаємо і просимо наших міжнародних партнерів не зменшувати у цю зиму підтримку наших людей. Бо я бачила, що є такі тенденції, коли міжнародні партнери зосереджують свої зусилля на більш довгих проектах, як то працевлаштування, облаштування там і так далі. Я все-таки займаюся гуманітарним реагуванням і бачу, наскільки важливо пройти цю зиму. Тобто приземлено, практично дійти до кожної людини і допомогти їй пережити цю зиму.
Ну, акцентуємо все ж увагу більше, спілкуючись з вами про внутрішні питання і проблеми, які мають вирішуватися напередодні зимового сезону. Я пам'ятаю, як рік тому ми спілкувалися з урядовцями, депутатами, ті, хто дотичні до процесів допомоги В П О. Чи могли б ви окреслити от регіонально, да, от таку мапу е, відтворити, де краща ситуація, можливо, де гірше, з місцями для цих самих внутрішньопереміщених перед зимою? Тому що очевидно, що таких ближче до зими буде більшати. Я пам'ятаю, що на перед Новим роком минулого року ми е, говорили про те, що було дуже багато заброньовано в різних містах і регіонах таких місць. А що е, з цим цього року?
Дивіться, у нас склалась така ситуація. Наприклад, у Харкові дуже багато людей, які евакуйовуються з Харківщини, їдуть саме до Харкова. Тобто вони не їдуть в Ужгород і не їдуть до Львова, як це було у двадцять другому році. Вони залишаються в обласному центрі, так, з області, куди вони виїжджають. Або Запорізька область так само їде більше в Запоріжжя. Те саме я можу сказати про Дніпро, так, куди більшість В П О їде і буде зимувати. Це говорить про те, що наші зусилля мають бути саме у тих містах, де є В П О. Якщо на Львівщині чи на Тернопільщині є місця компактного розселення, але туди люди не їдуть, то очевидно, що ми маємо допомагати там, де люди обирають, і ми не можемо цьому зарадити. Я, звичайно, рекомендую їхати і прошу маломобільних, людей хворих, старшого віку виїхати зараз, поки ще не настали такі серйозні холоди, і виїхати більше на Західну Україну, але завжди у своїх нарадах і у своїх зверненнях до міжнародних партнерів прошу зважити на той фактор, що люди залишаються в Херсоні, в Харкові, в Запоріжжі, в Дніпрі, і саме там має бути найбільша підтримка сьогодні.
Тобто я правильно розумію, саме Херсонщина, Харківщина – це ті регіони, де зараз найбільше внутрішньо переміщених осіб перебувають?
Подивіться, місто Харків п'ятсот тисяч, уявіть, півмільйона, так, і це величезне навантаження. І нам треба розуміти, що там обстріли не вщухають, і нам треба розуміти, що люди живуть в гуртожитках, і е, також ми готуємося до двадцять четвертого року Виплати в січні, так, будуть завершені. Ми казали, що півроку триватимуть ще виплати. Далі ми будемо говорити про окремі категорії, але змінюється система виплат, і нам теж треба це зважити. Гуманітарна підтримка зменшується від наших міжнародних партнерів, тому ми просимо і ті продовольчі набори, і все, що було у двадцять другому році, передбачити також цієї зими, бо це тільки з першого погляду виглядає, що люди адаптувалися. Ми маємо соціологію, я розмовляю з людьми безпосередньо і бачу, наскільки їм потрібна підтримка. Вони не адаптувалися, і це лише ілюзія, якщо ми думаємо, що за цей час люди змогли інтегруватися. Насправді все треба, як то кажуть, дуже ретельно ще раз і ще раз переглядати.
Ви говорите про те, що подекуди наші партнери е, грають у довгу, орієнтуються на такі тривалі проекти, але давайте не забувати про газотурбінні генератори, станції, оці підстанції, локальну допомогу там для тих чи інших закладів або навіть конкретних міст. І от чим, на вашу думку, ще, можливо, напередодні зими міжнародні партнери могли би допомогти Україні, що більш нагальне?
Ні, вони це все роблять, і ми їм дуже дякуємо. Є енергетичний фонд, ним займається Міністерство енергетики, і це надзвичайно важлива допомога, до прикладу, Харківобленерго, так, Запоріжжя обленерго, які отримують матеріали, які отримують такі необхідні турбіни і все, що їм необхідно, щоб пройти опалювальний сезон. Я ж все-таки звертаюсь до тих операторів, які займаються гуманітарним реагуванням. У своїх проектах вони закладають, що в принципі за двадцять другий і двадцять третій рік люди мали б адаптуватись. І все це так, але ви бачите, що зима, знову ж вже друга зима, так, і обстріли не зменшуються, а навпаки посилюються саме у зимовий період. І треба зважити, що навіть ті люди, які змогли адаптуватися, так, і навіть знайшли роботу через обстріли, можливо, змушені будуть їхати у цей зимовий період. І тому кажу, що кошти на гуманітарне реагування не мають бути перескеровані, принаймні цієї зими. А далі перейдемо зиму, будемо дивитись і рухатись уже в більш середньострокові проекти. Ось моє прохання до міжнародників – не припиняти гуманітарної підтримки, особливо прифронтові регіони.
Що ж, до зими ще, в принципі, півтора місяці, буде час обговорити ситуацію по цьому напрямку з вами неодноразово. Дякуємо вам, що долучаєтеся до нашого ефіру. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була щойно з нами.